Цей проєкт нам порадив наш голова сільської ради Католик В'ячеслав Артурович. Це його ініціатива, і він довго-довго підготовлював населення. З 22-го року наш жіночий клуб більш націлений на волонтерство. Ми допомагаємо нашим хлопцям, нашим жителям, які пішли служити.
Після репетицій кава, чай. Ввечері молодь може передивитися якийсь фільм. Особливо хлопцям цікаво футболи тут дивитися. Такі центри, ну, дуже потрібні, особливо в селах.